Випускник автошколи для осіб з інвалідністю Харківського національного університету внутрішніх справ, учасник бойових дій Яромир Сливка з Івано-Франківщини успішно склав іспит у територіальному сервісному центрі МВС України у місті Кам'янець-Подільський та отримав посвідчення водія.
Сідаючи в автомобіль, здаваючи іспит, то все одно трохи хвилюєшся, як би ти не готувався. А от коли ти вже проїхав, вже знаєш, що ти здав, це вже, ну, свобода, так би мовити.
У 2023 році він разом із братом підписав контракт зі Збройними силами України. Під час виконання одного із бойових завдань у місті Білогорівка Донецької області Яромир отримав важке поранення. Окрім втрати нижньої кінцівки, у нього були важкі переломи кісток і ушкоджена опорно-рухова система. Пройшовши курс лікування та реабілітації, він повернувся додому. Згодом вирішив опанувати керування транспортним засобом, обладнаним для людей з обмеженим рухом.
Додаткові можливості, так мовити, свободу, бо не треба нікого залучати для своїх власних справ.
Про автошколу Яромир дізнався з мережі інтернет та розпочав теоретичне навчання, іспит з якого склав у квітні місяці. Боєць задоволений. Викладачі просто і доступно роз'яснюють матеріали занять, індивідуально підбирають підхід до кожного слухача.
Гарно проходили, інструктор компетентний, все гарно пояснював. Ну, добре вже їздив вже з третього-четвертого заняття.
Після теорії практика на спеціальному автомобілі, де встановлено додаткове сертифіковане обладнання. Завдяки наполегливості й старанності Яромир склав іспит з першого разу і отримав посвідчення водія.
Ну, своїм побратимам бажаю більше впевненості, адже тут головне почати. Якщо почнеш, це вже, ну, саме воно піде.